Запитання. От ви даєте поради, Наталю, а чи своє життя ви налагодили? Психолог, який сам не ідеальний. Як він може допомагати іншим? Дуже гарне запитання. Дякую.
Пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу. Заварю-ка кофейку.
Таке запитання з'являється через міф, що психолог – це людина, яка все знає і яка повністю ідеальна, і її життя абсолютно не має проблем. Наступний міф полягає в тому, що налагодити життя – це сформувати таке ідеальне життя, в якому теж немає проблем. Третій міф, він полягає в тому, що для того, щоб допомагати іншим людям, треба в першу чергу пройти власні випробування і обов'язково здати цей екзамен на відмінно. Інакше не можна допомагати людям в жодному разі. Але правда інша. Психолог – це не гуру, який очікує якоїсь інформації з небес і потім передає її оцим бренним людям. Ні. Психолог – це людина, яка вчиться розуміти в першу чергу себе і потім допомагає робити те саме людям. Налагодити життя – це не змінити своє життя на 100% назавжди. Налагодити життя – це вміти адаптуватися до змін, які виникають в цьому житті. І ще бути психологом – це не про те, щоб бути ідеальним, а про те, щоб мати певні інструменти, які допомагають тобі просуватися по життю і долати якісь кризи, проходити через них, проживати складні почуття, бути чесним з собою і з цим світом. І просто зараз запитай себе, а чи ти довірився би лікарю, який час від часу хворіє? Або тренеру, який час від часу втомлюється, йому треба відпочити. Зрозумій, психолог – це не людина, яка все-все знає. Психолог – це людина, яка вміє працювати з труднощами, яка розуміє механізми психіки і допомагає іншим знайти шлях до самих себе. І запам'ятай, найкращі психологи – це ті психологи, які самі ходять у власну психотерапію до психологів, які вміють рефлексувати, тобто займаються саморефлексією, і ті, які постійно розвиваються. А тепер посаморефлексуй.
А чи вважаєш ти, що тобі треба бути ідеальним для того, щоб допомагати іншим людям? Дякую за увагу! Якщо тобі було цінно це почути, підписуйся на мою сторінку. Тут про психологію, стосунки і справжні зміни. З тобою буду я, психолог Natalia Kondrakhina. На все добре!